Привіт всім! Хочу поділитись з вами цікавим відкровенням з сьогоднішнього відео від, від моїх пасторів. Ем, ем, нашим світом і нами керують різні духи і п'ять вершників апокаліпсису. В Богові є віра, надія і любов. І є пару видів вір: Божа, бісівська, душевна і плотська. Коли Божа віра, значить, коли ми не тільки діємо, ой, коли ми не тільки віримо, а й діємо, коли проповідуємо, коли ну, до краю землі, коли рятуємо людей від рабства сатани, від рабства гріхів, і коли наступаємо на всю ворожу силу, на е, дьявола і на бісів, на земних духів. І ця віра приносить плоди в тридцять, шістдесят і сто разів. От, це, ну, Божа закваска, і, е, от, да, яка заквашує все навколо, і тоді е, ну, ми маємо благодать, от тоді Бог з нами, ангели з нами, і його милість з нами, його захист з нами. Е, бісівська віра – це от коли люди як біси вірять і тремтять перед Богом, але все одно продовжують робити свої, ну, погані справи. Душевна – це віра в душі, це от сатана нам так пропонує вірити в душі Богу, от, і що, ну, більше нічого не треба, ну просто вірити і все. І це віра наших предків, от, віра от, ну, ритуалам, обрядам релігійним, ну, коротше, мертва релігія без діл, яка, ну, не приносить плодів духа, а приносить плоди плоті. Е, і плотська віра – це коли люди концентруються і вкладаються тільки в свою плоть, от, концентруються на своїй зовнішній красі, от, да, що їм важливо, ну, завжди гарно виглядати, ну, от, фарбуватись, вдягатись дуже, ну, е, круто, ну, от, брендовий одяг, речі, косметика, от, і е, вони от зациклені на матеріальному світі і на матеріальних речах. От дуже багато таких людей є. В Інстаграмі, от, да, там куча таких, дуже багато. От. І Плотські люди служать співакам, спортсменам, блогерам, політикам, кому і чому завгодно, але тільки, на жаль, не Господу Ісусу Христу, одному, ну, кому дійсно треба служити і поклонятись. І в християнських церквах, на жаль, християни мають душевну, бісівську, плотську, в основному віру, а не Божу. Тому ці церкви в основному язичницькі, от, а не першоапостольська, як за часів Ісуса Христа. І Бог зруйнував церкву, де був Ананія і Сапфір, бо там з'явилось лукавство, лицемірство і, ну, припинили Богу, коротше, правильно служити, ну, от, духовій істині. Е, ну, от він розізлився за них, за, ну, за це і, ну, зруйнував цю церкву, от, ну, здвинув їхні світильники. Е, і також Ісус дивиться на всіх людей, на християн і матеріалістів, і духовним християнам Господь відкриває свої таємниці створення світу, і е, апокаліпсису, і Божого царства, і інші, а матеріалістам закриті Божі секрети. От, людям з цією думкою, от, і, ну, з тими іншими вірами, коротше. Дякую, що послухали. Якщо е, бажаєте духовного спілкування, от, щоб за вас помолились, щоб е, почати духовно розвиватись, зростати, щоб духовно родитись від Бога, щоб, ну, стати його сином чи донькою, щоб служити йому в духовій істині, щоб заслужити Боже царство, от, е, то пишіть мені в директ чи в коментарях і е, ну, поспілкуємось з вами. Чекаю. Амінь. Бувайте!